Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. Під час наших попередніх передач йшлося про різні види державної соціальної допомоги сім'ям із дітьми. Сьогодні начальник відділу соціальних допомог управління праці і соціального захисту населення Калуської міської ради Богдана Галій розповість про надання населенню житлових субсидій. Отже, пані Богдано, що входить у поняття житлова субсидія?
Житлова субсидія – це щомісячна адресна безготівкова допомога громадян, яка надається для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг. Житлова субсидія призначається власнику житлового приміщення, на якого відкриті особові рахунки для нарахування та сплати послуг за житлово-комунальні платежі. Субсидія призначається за місцем реєстрації. Не надається субсидія на те житло, де зареєстровані неповнолітні діти, які, маючи батьків, зареєстровані самі. Якщо ж неповнолітні діти, які залишилися без батьківського піклування, зареєстровані самі, то житлова субсидія призначається в такому випадку відповідно до заяви опікуна. Розмір житлової субсидії в такому випадку вираховується, виходячи з розміру пенсії в зв'язку з втратою годувальника та інших соціальних виплат, які одержує опікун на підопічних дітей.
Зрозуміло, що розмір житлової субсидії, напевно, залежить від кількості мешканців, які проживають чи зареєстровані у даному помешканні. І взагалі, як визначається цей розмір? Це процедура досить таки, напевно, непроста, як для не, не, нефахівцям.
Розмір житлової субсидії визначається як різниця між розміром оплати за житлово-комунальні послуги в межах норм споживання та з урахуванням пільг, які надаються зареєстрованим громадянам відповідно до чинного законодавства, та обов'язковим відсотком платежу, який визначається індивідуально для кожного заявника. Норма володіння житлового приміщення в даному випадку визначається, виходячи із двадцяти одного квадратного метра на одного зареєстрованого в житловому приміщенні та додатково десять з половиною квадратних метра на всіх зареєстрованих. Що ж до обов'язкового відсотку платежу, то він становить п'ятнадцять відсотків середньомісячного сукупного доходу всіх громадян, які зареєстровані за даною адресою.
Або десять відсотків, якщо до складу сім'ї входять неповнолітні діти або інваліди першої чи другої групи, і середньомісячний сукупний дохід таких громадян не перевищує п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму, або ж якщо за місцем проживання зареєстровані тільки непрацездатні члени сім'ї, то тоді відсоток обов'язкового платежу становить десять, десять відсотків.
Пані Богдано, оцей механізм нарахування субсидій, про який ви щойно розповіли, чи він залишається сталим, чи змінюється час від часу?
Процедура призначення житлових субсидій змінюється, зазнала змін, зокрема, у дві тисячі десятому році. До липня дві тисячі десятого відсоток обов'язкового платежу становив двадцять відсотків для громадян, для всіх громадян і п'ятнадцять відсотків для непрацездатних громадян. Також у липні дві тисячі десятого року внесені зміни щодо порядку звернення за житловою субсидією, але про це, я думаю, ми поговоримо так, наступного разу.
Наступного разу. Е, тоді який розмір плати громадян за житлово-комунальні послуги, якщо їм призначені житлові субсидії?
Розмір плати за житлово-комунальні послуги за умови призначення житлової субсидії визначає, залежить від середньомісячного сукупного доходу громадян. Визначається він, як я вже зазначала, п'ятнадцять або десять відсотків від середньомісячного сукупного доходу, який визначається за попередніх шість місяців. У разі, коли вартість спожитої послуги менша, ніж обов'язкова частка платежу, то тоді громадяни сплачують те, що вони фактично, фактичну вартість послуги.
Послуги.
Так. Якщо ж сім'я економно споживала газ, електроенергію, воду, то за кожних десять відсотків економії зменшується відсоток два відсотки обов'язкового платежу. Так, якщо сім'я зекономила десять відсотків електроенергоносіїв, то на наступ... при зверненні за призначенням житлової субсидії на наступний термін частка обов'язкового платежу вже становить тринадцять відсотків. Так, заощаджуючи енергоносії, сім'я може зменшити свій, свою частку обов'язкового платежу до дев'яти відсотків. Якщо ж це непрацездатні громадяни, то їхня частка обов'язкового платежу може бути зменшена до чотирьох відсотків.
А на який термін субсидії призначаються? Це якийсь один термін для всіх мешканців чи різні варіації якісь є?
Субсидія надається терміном на шість місяців. Якщо ж це непрацездатні громадяни, то субсидія надається на рік, на дванадцять місяців.
Угу. А у яких випадках субсидії не призначаються?
Є чітко визначений перелік в даній постанові, яка регламентує порядок призначення житлових субсидій. Отже, субсидія не призначається, якщо до складу, якщо за даною адресою зареєстровані працездатні громадяни, які не працювали, не навчалися, не служили та не були зареєстровані в центрі зайнятості як такі, що шукають роботу, протягом трьох місяців, що передують місяцю звернення за призначенням субсидії. Це не стосується громадян, які здійснюють догляд за дитиною до досягнення нею трьохрічного віку, або за дитиною, яка часто хворіє та за висновком ел ка ка потребує стороннього догляду, але не довше, ніж до досягнення нею шестирічного віку. Громадяни, які здійснюють догляд за інвалідом першої групи чи перестарілим, за дитиною-інвалідом або за інвалідом першої чи другої групи внаслідок психічного розладу, теж не входять в цю категорію, тобто вони мають право на призначення житлової субсидії. Також субсидія не приз-, не надається, якщо власник житлового приміщення або будь-яка особа, яка зареєстрована за даною адресою, здає в найм за договором інше житлове приміщення. Якщо ж у сім'ї є більше одного житлового приміщення, субсидія в такому випадку теж не призначається. У вол-, якщо у володінні сім'ї є два чи більше транспортних засоби, або якщо хто-небудь із громадян, які зареєстровані за даною адресою, протягом дванадцяти місяців перед місяцем звернення здійснили покупку, вартість якої перевищує десятикратну величину прожиткового мінімуму, то таким громадянам теж субсидія не надається. Субсидія також не призначається за наявності додаткових джерел для існування громадян, якщо вони не зазначили це у декларації про майно та такий факт виявлений державним соціальним інспектором.
Як бачимо, оце сито, яке ви назвали, досить таки, ну, жорстке. І, звичайно, що воно охоплює велику категорію мешканців, зокрема і пільгові категорії. Чи існують все-таки механізми призначення житлових субсидій от цим людям, цим категоріям?
Так, є механізм призначення такій категорії громадян, призначення житлової субсидії. В такому випадку житлова субсидія надається на підставі рішення комісії. Така комісія утворена рішенням виконавчого комітету міської ради і діє вона при управлінні праці та соціального захисту населення.
Голова комісії, заступник міського голови Оксана Титівна Табачук. Комісія засідає кожного місяця, проводиться розгляд звернень громадян щодо надання їм житлової субсидії. Хоча житлова субсидія в такому випадку призначається в порядку винятку з урахуванням матеріального становища сім'ї та особливих обставин, які склалися в сім'ї на час звернення. До складу цієї комісії входять також працівники управління праці та соціального захисту населення, працівники пенсійного фонду, центру зайнятості, управління житлово-комунального господарства, управління фінансів. Хто, за яких умов призначається, які, власне, категорії мають право звернутися на цю комісію із заявою?
Тобто це категорії, яким перший раз відмовлено у субсидіях,
Не обов'язково має бути відмовлено, тобто громадянин, громадянин звертається за житловою субсидією, і субсидія йому не може бути надана на загальних умовах. Тобто, власне, попадає в цей перелік, так.
про які ви говорили вище, так? Так.
Ось, і також ще житлова субсидія може бути надана згідно рішення комісії на загальну площу житла, бо, як я вже зазначала, є норма володіння, на яку надається житлова субсидія. Але якщо норма володіння перевищує санітарну цю норму, і за рішенням комісії, як виняток з урахуванням матеріального становища, особливих обставин, що склалися в сім'ї, така субсидія може бути надана і за інших умов, які мною були перелічені раніше. Хочу зазначити, що протягом дві тисячі тринадцятого року надано субсидію на підставі рішення комісії двадцяти п'ятьом сім'ям. З них найчастіше, найчастішою причиною звернення на комісію було відсутність доходу у працездатних громадян. Таких сімей було чотирнадцять. Іншою причиною звернення на комісію це було володіння іншим житловим приміщенням. Таких сімей було сім.
Як, коротенько розкажіть, як працює ця комісія? Чи це тільки люди вивчають документи, чи, напевно, ходять у помешкання, дивляться, в якому стані, там, як людина живе, умеблювання, ремонти давно чи недавно робилися, чи це береться до уваги, напевно?
Обов'язково це все враховується до уваги, тому що зазначено чітко, що рішення комісії приймається на підставі акту обстеження матеріально-побутових умов сім'ї і з урахуванням певних конкретних обставин. Тобто розглядається пакет документів, який подав громадян, громадянин, розглядається, чому працездатні громадяни не працювали протягом трьох місяців, можливо, були якісь поважні причини. Часто трапляється так, що вже працюють, але немає трьох місяців доходу, як це вимагає постанова.
Угу.
Буває, що влаштувались на роботу, але є дохід тільки за один місяць або за півтора місяці. Тому субсидія все рівно на загальних підставах не призначається, а тільки за рішенням комісії. Також трапляються випадки, коли працездатні громадяни зареєструвалися в центрі зайнятості як безробітні, але перебувають там протягом нетривалого терміну, протягом місяця чи двох, а не трьох, як це необхідно.
Ця комісія, вона працює на постійній основі чи відповідно до кількості звернень громадян?
Комісія працює на постійній основі, засідання комісії проходить щомісячно, останню середу місяця. Є затверджений склад членів комісії тим же рішенням так, виконкому.
Ви назвали, так.
Тому працюємо, надаємо
Працює і, як ви сказали, що з початку року ця комісія надала субсидії двадцяти п'яти громадянам.
двадцяти п'ятьом громадян.
Я вам, пані Богдану, наразі дякую. Вам, шановні краяни, також дякую за увагу. І хочу сказати, що начальник відділу житлових субсидій управління праці і соціального захисту населення Калуської міської ради Богдана Галій розповідала сьогодні про надання населенню житлових субсидій. А наступного разу ми поговоримо, пані Богдану, про...
Ми продовжимо нашу тему і поговоримо про перелік документів, які необхідно подати для призначення житлової субсидії, порядок заповнення заяви та декларації, що є дуже важливим та актуальним, а також про випадки, коли здійснюється перерахунок житлової субсидії, за яких умов житлова субсидія може бути припинена. Та знову підгадаємо інформацію, де знаходиться наше управління праці.
І я прошу вас ще зараз підгадати ваші контактні телефони.
Контактний телефон п'ять двадцять один п'ятдесят п'ять, за яким ви зможете одержати всю необхідну інформацію, яка вас цікавить. Управління праці знаходиться за тією ж адресою, вулиця Євшина, дев'ять, управління праці та соціального захисту населення, кабінет номер сто десять.
Дякую вам за участь у передачі, дякую вам за увагу. На все добре.